Товариство, слава Україні! В неділю ми відзначали пам'ять всіх тих, хто є жертвами політичних репресій. Сьогодні ми звертаємося від імені всіх тих людей, які примусово покинули свої домівки і в товарних вагонах їх разом з батьками вивозили у Сибір. Це діти, які є сьогодні реабілітовані. Згідно закону, який був прийнятий про реабілітацію жертв репресій тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років, сьогодні по факту дітям батьків, які є реабілітованими, дуже складно отримати всі ті гарантовані законом виплати через Пенсійний фонд. Фактично вони змушені звертатися до суду для того, щоб отримати гарантовані законом пільги. І просять сьогодні звернутися до вас і підняти цю вкрай важливу проблему. Адже сьогодні людина, яка є реабілітована, яка більше дев'яти-десяти років, будучи у віці одного, двох, трьох років разом зі своїми батьками вивезена до Сибіру, отримає до своєї пенсії сорок сім гривень п'ятдесят копійок. І ми розуміємо, що якщо ми, Україна, як держава, нарешті не скажемо, що історичне минуле має бути гідно пошановане, адже як і тоді, так і тепер ворог один і той самий. Це Російська Федерація, яка не покарана була тоді і сьогодні робить ці безчинства. Колись Бучі і Ірпіні відбувалися в багатьох містечках нашої країни на Заході. І сьогодні ми маємо знову те саме. Ви знаєте, дітей, які, на жаль, не доїжджали до Сибірів і помирали у вагонах маленькі, знаєте, що з ними робили? Їх просто викидали у віконечко цих телячих вагонів, і поїзд їхав далі. І ніхто не зупинявся. А якщо по дорозі гинули старші люди, то найближча зупинка залізничного вокзалу, їх просто тіла викидали на вокзал, і поїзд їхав далі. Повірте, я особисто з історії своєї родини знаю, що таке бути висланими до Сибіру. І як тільки з'явилася перша можливість, ці люди повернулися в Україну. Саме тому сьогодні ми, ті, хто розуміє цю проблему, звертаємося до вас з тим, щоб ми гідно вшановували тих, хто сьогодні є реабілітованими.